Любі друзі, підтримайте український контент вподобайкою, підпискою та коментарем. Агата Крісті. Подвійний гріх. Я зайшов до квартири мого друга Пуаро і застав його в стані крайнього виснаження і гострого роздратування. Причин для роздратування було більш ніж достатньо, адже будь-яка багата дама, яка десь забула браслет чи загубила кошеня, не вагаючись, зверталась за допомогою до великого Еркюля Пуаро. У характері мого славного друга дивним чином поєднувалися спокійне фламандське працелюбство і палке артистичне завзяття. Завдяки переважному впливу першої з цих уроджених рис він розслідував чимало справ, що не дуже цікавили його. Він також міг задовольнитися дуже скромною винагородою чи навіть суто духовною вдячністю і взятися за розслідування лише тому, що справа його зацікавила. І через таке навантаження, як я вже казав, він сильно перевтомився. Він і сам це визнавав, і мені неважко було переконати його вирушити зі мною у тижневу відпустку на знаменитий курорт південного узбережжя Вебермаут. Ми чудово провели там 4 дні, коли Пуаро раптом підійшов до мене. Mon ami, ви пам'ятаєте мого друга Джозефа Айронса, імпресаріо? Трохи подумавши, я кивнув. Коло друзів Пуаро було дуже широким і різноманітним, і в нього однаково легко потрапляли як сміттярі, так і герцоги. Чудово, Гастінгсе. Джозеф Айронс зараз перебуває в Чарлок-Бей. У нього там далеко не все гаразд, і є одна справа, яка, здається, особливо його турбує. Він просить мене заїхати до нього і побачитися. Я думаю, mon ami, що маю виконати його прохання. Джозеф Айронс у минулому не раз доводив мені свою відданість, допомагаючи в різних справах, і взагалі він славний і надійний чоловік. Ну, звісно, якщо ви так вважаєте, сказав я. Гадаю, Чарлок-Бей теж чудове місце, і, до речі, мені там ще не доводилося бувати. Тоді поєднаємо приємне з корисним, сказав Пуаро. Ви ж не відмовитеся дізнатися розклад потягів, правда?